І всім привіт, дорогі друзі! І я вам хочу сообщити, що я сьогодні, именно від цього часу, е, дев'ятого числа, дев'ятого дванадцятого дві тисячі двадцять третього я вертаюся до вас, я вертаюся до цього ютуба, я вертаюся до свого ютуб каналу. І я сам дуже радий, правду кажу. Е, я би хотів попросити вас, щоб ви підтримували мене, мене і підписували, ставили лайки та писали в коментарі, що би хотіли, щоб я засняв. Якийсь ролик, може, ви щось не знаєте, або якусь допомогу, або ще щось. Прошу вас, поможіть мені з YouTube каналом. Як набереться п'ятдесят е, підписчиків, я сразу же буду знімати стріми. Я буду знімати стріми і буду показувати, що як буду з друзями грати, з братами. І, ну, коротше, отак. І надіюся, ви мені поможете во всьому. Е, я сам дуже радий, що я вертаюся сюди, і хотів би попросити, щоб мене підтримували і підписувалися. Також, якщо буде хоча б сто підписчиків, як після того як п'ятдесят, я буду робити розіграш на Lamborghini Huracan або на Ferrari, а якщо так, так на B M W, якщо щось не вийде. Так, прошу попросити допомогти мені, а я буду допомагати вам, якщо вам треба щось буде. Е, прошу набира-, назбирати, допомогти п'ятдесят тисяч, і я з легкістю буду знімати стріми понеділок, п'ятниця, неділя або навіть субота. І буду старатися якнайбільше знімати відео і допомагати вам. Я вам дякую за все і прошу підписатися, поставити лайк і кажіть своїм друзям. І всім пока-пока.
Я вижу каждый день, кто без воды наречен тонущим. Во дворе мясо режут овощи. Пуститься под откос ты мне найдешь еще бы сто причин. Но мне тут побольней, будучи лучшим в этом поприще.